Спростимо вираз. Ми маємо вираз, де мінус стоїть перед дужками. Отже, переписуємо мінус два ікс ігрек у квадраті, а далі змінюємо знаки. Будемо мати мінус три ікс ігрек у квадраті і плюс два ікс у квадраті y. Зводимо подібні. Подібними тут є мінус два ікс ігрек у квадраті і мінус три ікс ігрек у квадраті, тому що вони мають однакові змінні і ще й однакові степені цих змінних. А два ікс у квадраті y зовсім до них не подібний доданок. Мінус два мінус три – це мінус п'ять ікс ігрек у квадраті, і додаємо два ікс у квадраті y. Оце ми вже і звели. Мінус п'ять ікс ігрек у квадраті мінус два ікс у квадраті y. Тобто, як ми бачимо, це відповідь А. Розкриваємо дужки, два множимо на кожний вираз в дужках і маємо десять ікс плюс дванадцять. Це і є результат десять ікс плюс дванадцять – це А. Розв'язуємо рівняння, множимо і маємо нуль цілих п'ять десятих ікс мінус нуль цілих п'ять десятих дорівнює одна ціла п'ять десятих. Далі нуль цілих п'ять десятих ікс дорівнює одна ціла п'ять десятих додати нуль цілих п'ять десятих. Не забуваємо при перенесенні поміняти знак. Отже, нуль цілих п'ять десятих ікс дорівнює два, а для того, щоб знайти х, ми маємо два поділити на нуль цілих п'ять десятих. А як поділити на нуль цілих п'ять десятих? Ми маємо перенести кому в одному і другому числі на одну цифру вправо. Тому двадцять будемо ділити на п'ять. І це, звісно, чотири. чотири корінь цього рівняння. Нам потрібно знайти проміжок, якому належить цей корінь. І це, звичайно, В, бо там проміжок від нуля до чотирьох включно. Отже, чотири належить цьому проміжку В. Розкладаємо на множники вираз. Це формула різниці квадратів. двадцять п'ять ікс у квадраті – це п'ять ікс у квадраті, ну а один – це один у квадраті. Тому в перших дужках ми будемо мати п'ять ікс мінус один, а в других п'ять ікс плюс один за відомою формулою. І це відповідь В.
Завдання полягає в тому, що ми маємо розкласти на множники вираз, не спростити, а саме розкласти. Тому використаємо формулу різниці квадратів цих виразів, що в дужках. За цією формулою ми будемо мати в перших дужках різницю виразів, тобто а мінус один мінус b мінус один. Отут, де, де різниця, обов'язково ми маємо писати кожен з виразів в дужках. А в других дужках суму цих же виразів. І тут, в принципі, можна було б писати і без дужок, там, де сума. Але напишемо все ж таки в дужках. Тому в перших дужках, розкриваючи, ми маємо а мінус один мінус b плюс один, а в других а мінус один плюс b мінус один. Зводимо подібні. Тут мінус один і плюс один знищується, і в дужках ми будемо мати а мінус b. А тут мінус один і мінус один додаються, і ми маємо а плюс b мінус два. Тобто а мінус один на а плюс b, ой, а мінус b на а плюс b мінус два – це відповідь Г. Указуємо вираз, тотожно рівний виразу х квадраті плюс чотири. Для цього вирази, що подані як відповіді, ми будемо спрощувати. Отже, в першому варіанті А це формула різниці квадратів, і як результат ми будемо мати х у квадраті мінус чотири. Не підходить нам. Далі розкриваємо дужки, будемо мати х у квадраті плюс чотири х теж не тотожно рівний. Г теж не підійде, тому що це формула, де три член будемо мати як результат. Тому попробуємо розкласти відповідь, подивитися в випадку В. Тобто запишемо х мінус два в квадраті плюс чотири х і спростимо даний вираз. Формула квадрата різниці два на х і на два подвійний добуток я підписала, щоб не забути про нього. Тому будемо мати в кінці кінців х у квадраті мінус чотири х плюс чотири і потім плюс чотири х. Як ми бачимо, протилежні знищилися, і результат х у квадраті плюс чотири саме той, який ми маємо отримати. Тобто це відповідь В. Далі Ми маємо спростити вираз. Отже, множимо а в квадраті плюс два а б. Далі ставимо мінус і в дужках розкриваємо за формулою а в квадраті плюс два а б плюс b в квадраті. Дана формула навіть є в довідкових матеріалах, представлених на екзамені. Тому відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, мінус а в квадраті, мінус два а б, мінус b в квадраті. А в квадраті мінус а в квадраті знищується, знищується плюс два а б мінус два а б, і в результаті ми будемо мати мінус b в квадраті, і це відповідь В. Розв'язуємо рівняння. Добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю, тому дане рівняння розпадається на два. Х плюс один дорівнює нулю або два х мінус три дорівнює нулю. З першого рівняння ми маємо х дорівнює мінус одиниці, а з другого рівняння два х дорівнює три, ну а х дорівнює одна ціла п'ять десятих. три поділили на два, тобто мінус один і одна ціла п'ять десятих. Це відповідь Д. Спростимо вираз. Ми маємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, тому два а переписуємо, а далі змінюємо знаки виразів в дужках і маємо мінус три б плюс два а. Подібні плюс два а і плюс два а – це чотири а мінус три б. чотири а мінус три б – це відповідь Б. Розкладаємо вираз на множники. Знову ж таки, розкладаємо на множники. Тому х плюс y у квадраті залишимо, а тут напишемо як три ікс до квадрату. Далі ми маємо формулу різниці квадратів. Тому в перших дужках ми запишемо різницю виразів, які підносилися до квадрату, тобто х плюс y. І я пишу мінус три ікс. Тут можна писати без дужок, тому що добуток. А в других дужках це сума цих самих виразів. Якщо ми зведемо подібні в кожній дужці, то х і мінус три ікс – це мінус два ікс, тому ми будемо мати y мінус два ікс в перших дужках, а тут чотири ікс, чотири ікс плюс y в наступних. Отже, y мінус два ікс і чотири ікс плюс y. Тут у відповіді дещо переставлені доданки в перших дужках, написано мінус два ікс плюс y. Але це те ж саме, тобто відповідь В.
Далі, в двадцять сьомому завданні ми указуємо вираз тотожний рівний виразу, а для цього вже квадрат двочлена розпишемо за формулою. Отже, тут ми будемо мати подвійний добуток два на два ікс і на три. Записала, щоб не згубити його. І маємо два ікс до квадрату – це чотири ікс у квадраті. Ми кожен з множників підносимо до квадрату. Далі мінус і записуємо цей подвійний добуток. два на два і на три – це мінус дванадцять ікс. Ну і плюс дев'ять, три в квадраті. Далі плюс дванадцять ікс, як ми бачимо, знищуються протилежні доданки, і будемо мати чотири ікс у квадраті плюс дев'ять. чотири ікс в квадраті плюс дев'ять – це відповідь Б. Знову ж таки спрощуємо вираз, відкриваємо дужки, будемо мати два множимо на кожен доданок в дужках, отже, два ікс плюс десять ігрек. А далі розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, тобто мінус чотири ігрек і плюс сім ікс. Змінюємо знаки в дужках. Тому маємо дорівнює подібні два ікс і сім ікс – це дев'ять ікс. Потім десять ігрек мінус чотири ігрек – це плюс шість ігрек. дев'ять ікс плюс шість ігрек – це відповідь Г.